Коли ми спасені благодаттю, чи потрібні діла? Відкриємо послання до Ефесян, друга глава з восьмого вірша. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тобто ми е, получаємо благодать Божу через віру в Ісуса Христа. Віра в Ісуса Христа приходить через Слово Боже. А, і коли ми отримуємо дійсно благодать в своєму житті, наше життя тоді наповнене добрими ділами. Життя по вірі, діла по вірі. І які ці добрі діла? Це е, виконувати пункти учня Ісуса Христа. Духовний хліб кожен день, поділитись откровенням, запрошувати на служіння, молитва і десятинні пожертвування. Прості п'ять пунктів, і у вашому житті буде істинна благодать Божа. Коли ми спасені благодаттю, чи потрібні діла? Відкриємо послання до Ефесян, друга глава з восьмого вірша. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тобто ми е, получаємо благодать Божу через віру в Ісуса Христа. Віра в Ісуса Христа приходить через Слово Боже. А, і коли ми отримуємо дійсно благодать в своєму житті, наше життя тоді наповнене добрими ділами. Життя по вірі, діла по вірі. І які ці добрі діла? Це е, виконувати пункти учня Ісуса Христа. Духовний хліб кожен день, поділитись откровенням, запрошувати на служіння, молитва і десятинні пожертвування. Прості п'ять пунктів, і у вашому житті буде істинна благодать Божа.